Шановні колеги, ми хотіли би звернути увагу на те, що інколи в нашій державі відбуваються надзвичайно важливі події з точки зору їх дійсного значення для суспільства, але суспільство і професійне середовище деякі події не помічає. Потім проходить час, і те ж саме суспільство запитує, а чому ми маємо проблеми в тій чи іншій сфері? Ну, в тому числі тому, що допустили те, що не помітили певні надзвичайно важливі події. Можна десь тут розміщити. Зокрема, серед таких, серед таких значимих речей для суспільства є адвокатура. І знову ж таки, правильно організована, належно організована адвокатура – це одна із фундаментальних ознак демократичного суспільства. Ті суспільства, які успішні, які ми бачимо в Європі, які ми бачимо на американському континенті, це суспільства, які мають сильно організовану адвокатуру. Адвокатуру як провідника основних правових і соціальних ідей, адвокатуру як захисника цих ідей. Ну, я, скажімо, дозволив би собі таку зв'язку вам продемонструвати. Не може бути порушена незалежність суддів в країні, в якій сильна адвокатура. Як тільки перший крок в будь-якій демократичній державі влада чи будь-хто зробить в напрямку порушення незалежності суддів, вся адвокатура має піднятись і заявити досить сильну позицію супротиву проти цього. От це, це такий, скажімо, зв'язок багатьох надзвичайно, надзвичайно важливих речей. Друге, в Україні прийнято закон про мову, який стосується фундаментальних основ суспільства. Я запитую, чи була консолідована реакція адвокатури правничого середовища? Ми її не помітили. Ми помітили позиції окремих правників, але консолідованої позиції ми не помітили. А, пропонується прийняти закон про наклеп, який стосується не лише журналістської професії, який стосується фундаментальних основ життя суспільства, стосується свободи слова, стосується вільного а, поширення інформації. Чи ми почули консолідовану позицію правничого середовища? Знову ж таки, не почули.
Закон про адвокатуру – це в першу чергу е, реалізація права на захист, реалізація права громадянами України, не тільки громадянами, всіма, хто зіштовхується з тими чи іншими проблемами в юридичній площині, можливість реалізувати право на отримання правової допомоги і, зокрема, реалізувати право на захист особам, які втягнуті в процеси, пов'язані із можливим притягненням їх до кримінальної відповідальності. От, хочу трошечки нагадати, так коротко пройтися, якби ми багато говоримо про судову реформу, яка відбувається в Україні. Мала судова реформа, дві тисячі десятий рік, липень місяць, здається, закон про статус суддів та судоустрій. Всі говорили про те, що цей закон має виправити тривожні тенденції в державі, пов'язані, зокрема, з відсутністю незалежністю суддів. І ми бачимо, що після прийняття цього закону вже більше двох років з незалежністю суддів у нас ситуація тільки погіршується, і це не просто слова. Ми можемо наводити багато, і ви також, прикладів цим тривожним тенденціям. Ухвалюється новий ка пе ка, Кримінально-процесуальний кодекс, вже велика судова реформа. Суспільство активно обговорює проблему незаконного, неправосудного, безневинного притягнення десятків, десятків, сотень, і може навіть порядок цих цифр ще більше приголомшуючий цифр випадків притягнення безневинних людей до кримінальної відповідальності. Я бачу ці справи як працівник громадської приймальні правозахисної організації, я їх гортаю щодня, без перебільшення, читаю судові документи, вироки, апеляційні, касаційні ухвали суддів, знайомлюсь з аргументацією наших заявників, і я бачу, що одним із, однією з причиною того, що відбувається в зв'язку з незаконним, безневинним засудженням значної кількості наших громадян, це є відсутність адвокатури як незалежного інституту в нашій державі, це відсутність, фізична відсутність адвокатів як осіб, не просто які, як зазначено в законі, адвокат, фізична особа, яка здійснює адвокатську діяльність на підставах та порядку, що передбачені цим законом.